Боюсь, що сюжет асасінів у їхньому там реальному світі буде зв'язаний з попередніми частинами, але пішло воно все в сраку. Всі ті попередні сюжетні лінії, я хочу про них забути. Просто уявимо, що це щось нове. Вона стріляє в нас, пацани. Хто вона? Там асасін якийсь. Що він там робить? Наш капітан помер. Тепер я буду капітаном. Вогонь нахер. Мінус. Мінус два навіть. Fire! Мінус. Що це за шлюхи на нас напали? Бачу його. Там блискавка по ньому долбанула нормально. У нього ХП вже немає. Дякую, Ісус. Добиваємо. Готово. Ай, все підривається, пацани. Потушіть вогонь, ідіоти. Бац, нахер, все, мінус корабель. Я хочу їжу нормальну, Каролайн, я хочу пити, я хочу воду, щоб не здохнути, розумієш, від неї. Наскільки ти поїдеш? А не знаю, на рік, можливо. Може два, максимум. Ну добре, не більше 2 роки, пообіцяй. Йому потрібно повернутися до своєї Каролайн. Тому він і воскрес із мертвих. Я б теж воскрес, якби таку Каролайн мав. Асасін. Що, як тобі, нормально? Долбоєб. Гавана. Мені треба на Гавану. Чел, побудуй новий корабель. Ого, мужик, я ж тебе врятувати хотів, вбивши. Ах ти кінчений пірат. Що порох промок, дебіл. Куди ти тікаєш? Треба догнати ідіота. Прийшов час тобі померти. Хоп. Блін, це було дуже легко. Ого, у нього якийсь кристал був в сумочці, ще якась записка. Сеньор Данкун Вракамера, я приймаю вашу пропозицію. Прибудьте в Гавану. Все, давайте, чекаю вас, брате. На того асасіна очікували в Гавані, щоби дати йому нагороду. Я зараз просто заберу нагороду і завершу гру по берегу. Пішов нахер. Оце добивання красиве. Нахер. Когось мужика врятував. А це твій корабель? Та-та, то моя лодка. Я на короля працюю, у мене секретне завдання. А, фу, мені стало аж легше, як це почув. Давайте тоді разом блукати по морях. Я обдурив якогось придурка. Зараз буду мати корабель. Вау, там дельфін. Ну, трошки великий дельфін. Китами їх часто називають. Я ж тільки почав грати в нормальну гру. Мене що, хочуть викинути в реальний світ? Hello, welcome back. Ти хто нахер? Пусти мене назад. Тамплієри, що ви в мене хочете? Кончене Абстерго.
All right, that was just the tip of the iceberg.
Можливо, ви бачили Liberation. Liberation. А, я цю частину ще не грав.
Soon, you'll be in
Абстерго тепер що, перетворилась в якийсь музей, типу? Це для тебе, на, тримай.
primary tool of our your communicator from its And hopefully one day we can forge some fantastic experiences from what we find in there.
А ти можеш сказати, хто я? Бо я не шарю. Дезмонд Майлз, вони говорять про нього. Блін, частини зв'язані. Зараз Абстерго використовують ДНК Дезмонда Майлза, щоб дивитися історії оцих всяких асасінів і відповідно завдяки оцим всім історіям шукати якісь артефакти, як завжди. Моє завдання за Едварда — це заробити грошей і повернутися назад до своєї Каролайн. Я ще тут десь на пару місяців лишуся, може тижнів, може днів, може завтра поїду, не знаю. Я би хотів з вами... Та ні, в принципі, не хочу. Пішов ти в сраку, Дункан. Мене звати Едвард. Дункан це так. А, секретне ім'я, типа, та? А це ти хорош. І тут куртизанки, вони всюди. Якщо що, куртизанки працюють на асасінів. Інфа 100%, якщо що. Там когось грабують. Блін, треба помогти.
Пограбувати мається на увазі. Пацани, я прийшов побачити губернатора.
I believe he's expecting me.
А, у вас там цей сеньор якийсь там, Вальболь чи як вас там, пропускаємо. О, good morning, sir.
Sir.
Ви ніби Дункан Валь якийсь там.
I am indeed. Thought as much.
Та, звичайно. Моя дружина вас описувала якось трохи по-інакшому.
You met me some years ago. Mercy's masquerade.
А, ладно, похер.
Yes, the Must be
<laughs> Походу, мені моя дружина збрехала, дивись. Мене звати Джуліан якийсь там.
I hope your
Я не маю любові, я маю тільки жорстокість у своїх жилах.
Not even less. I is all the same.
Вони говорять, що я правильно зробив, що зрадив асасінів.
And what is your business here, sir?
Це, походу, тамплієри.
Are you an associate of the governor?
Грандмастер Торрес.
Duncan has arrived.
Дункан якийсь там прийшов. Нас напали пірати.
I arrived only yesterday.
Ми відбивалися, всі померли крім мене.
Fortunate.
А, як ж яке щастя, що ти вижив.
I'm ready to salve.
А є те, що обіцяв ти мені?
Yes, sir, I was.
А, звичайно, сер, є. О, ця бісовщина асасінська.
Assassins have no reason.
Шикарний ресурс. Дякую.
Nearly enough
Дякую. Раді вас бачити, Дункан. Все, можете валити нахер. Ви більше не потрібні. Англія, Франція, це Іспанія. Ото все корумпована дебільна імперія. І тепер ти тамплієр. От що я хочу тобі сказати. Ти секретна організація, лідируюча у всьому світі. Дякувати Дункану і оцій херні в моїх руках ми зможемо зробити все, що хочемо зробити. Пацани, завтра відправляємось, джентльмени. Ми маємо зустріти мага, Сейджа його звати. За обсерваторію, за силу, за королівство і за серця наших мертвих людей. Едвард, hello, Едвард. Ай, я знайшов мужика, який цукор продає. Він тебе назвав Едвардом. Так, цей мужик, який відвіз мене сюди. Я представився його неправильним ім'ям. А, ну ти хорош. Все, у нас є ключ, пацани. Тепер нам треба локація. Гімна кусок. А ну кажи локацію. Слухайте, заставте його казати, бо пішов нахер, я задовбався чекати. Там асасін, курва, побіг. Вот ще один чел, я тебе бачу, ти кончений? Скриті такі вбивці, так би мовити. Що, асасін, hello? На тобі, кончене. В них же ж скрите убивство мало бути. Отаке от. Але вони вирішили просто напасти на похер. Щось вас дуже видно, асасіни. Їх занадто багато. Мене отруїли, я походу засинаю. Звільнили мужика. Цей мужик їх зразу зрадив. <laughs> Короче, асасіни прям максимальне гавно. <laughs> Треба спіймати цього мужика, який тікає. Ах ти тупой дебіл. Давайте у в'язницю його. Що ж, я маю їхати далі. Та їдь куди хочеш, долбоєб. Містер Валвад, дякувати Богу, що ви Бог. Приходьте завтра на наступний квест. Едварду потрібно більше інформації. Він хоче сам дізнатися все від оцього Сейджа, якого вони вкрали. Якого вкрали тамплієри. Ого, тут перебили людей. Якого біса, мужик? А ну, достатньо. Як тебе насправді звати? А мене звати капітан пішов нахер. Де той маг? Який нахер маг? Той Сейдж. Я ж теж за ним прийшов. А ну, захватіть того дебіла. За тамплієрів я, походу, награвся. Каролайн, подивись на цього дебіла, йомаю. Це твій чоловік. Батьку, та ж батьку. Ти ж бачиш мене як капітана, правда? Я зароблю нам купа бабла. Ми будемо багаті. Я бачу це багатство. А тупо чорне ніхера не бачу поки.
Нате, жуйте, дебіли. Стукай, хорош. Це було дуже легко. Ми на якомусь кораблі. Я думаю, це буде наш корабель тепер. Мужики, тепер ви вільні. Все, йдіть, плавати зі мною будете. Все, всі, всі на корм рибам. Молодці, пригаємо, пригаємо. Oh my shit. Holy crap. Jesus Christ, we made it. Блін, ну це була заваруха, да? А мене Едвард звати. Мене звати Адуалі. Ти як, нормально тобі бути чорним у цьому світі прекрасному? Давай не починай з цього дерьма. Все, коротше, забиваємо на тих асасінів і тамплієрів. Я пірат, мені похер. Боже, тут є одяг Альтаїра. Для чого? Опа, Еціо Аудіторе ніби. Holy shit, в яку гру я попав? Я Еціо Аудіторе тепер. Кращого костюму я поки не бачив з цих всіх частин, які я зіграв. О боже, Еной Кенвей. А це хто? А це Адалін. Ти я забув, як звати. Нахера тобі чорний, ти що, кончений? Він врятував мені життя моє, так що з ним нормально відноситись до нього, окей? Чув про місце, яке називається обсерваторія? Та, я чув. Це тамплієрське лігво. Та, точно, дивись, там до хера бабла. В 10 тисяч раз більше, ніж ти собі можеш уявити. Ого, це якась фентезі, чел. Я вірю в це, мені похер. В будь-якому випадку зараз виконується сама крута місія в Assassin's Creed, це переслідування. Але на цей раз це не просте переслідування, це переслідування на кораблях. Окей, мені треба просто пограбувати ось оцей от склад. Все, в принципі, це весь сюжет. Я реально просто пограбував склад, та й все. Типу, місія виконана. <laughs> Коротше, пацани, у нас є завдання, треба знайти обсерваторію. Ой, ні, ні, то казка та твоя, я то не вірю. Я думаю, у це дуже важко буде повірити, але наступне завдання заключається у тому, щоб когось пограбувати. От оце мені пограбувати треба? Це здорова машина. Ось він той галеон, треба на нього пробратися. О, мені от цього чувака треба вбити. Я пам'ятаю його, це цей ковбой тамплієр. Стелс. Ох ти тупой бастард. Ой, блін, що ти копаєшся? Пам'ятаєш своїх друзів тамплієрів, я також за ними прийду. Все, ми захватили цю посудину. Тепер можна на ній плавати?
No.
Я бачила, що ти відлогінився, тому, коротше, в мене для тебе подарунок є, дивись. Не туди дивишся, ну нічого страшного. Олівер хоче з тобою зустрітися. Чи то Олів'є, не пам'ятаю. Окей, йдемо. Ти типу бос у цього всього гімна, да? Мужик, ж ти махаєш рукою. П'яний? Оце так місто. Як воно називається? Львів чи то Тернопіль, може? Мужик сказав просто, що він знімає фільм і хоче дати Едварду голос Джеймса Бонда. Вони про типа знімають фільми по цих асасінах, та? До мене тільки що подзвонив якийсь хакер, сказав, що хоче, щоб я вивів йому якісь дані. Тут ідеться про дослідного номер 17, тобто Дезмонда Майлза. У цьому тупому ролику показують, що Абстерго знайшли Дезмонда Майлза в тому місці, де він здох у попередній частині. От за ним ніхто не прийшов, навіть його батько нахер не прийшов за ним. За ним прийшли Абстерго, звідкись дізнавшись, що він там. Забрали його труп. Кожен раз сюжет стає все цікавішим і цікавішим. Ubisoft прям генії, от реально.
Тупо за гранью розуміння. Йо пересете, я знаю, хто ви такі, блін. Ви з минулої частини і зі всіх інших частин, в принципі. Вони, типу, працюють під прикриттям на Абстерго, та? Дуже дивно, чому їх не заарештували або не вбили. Вони рахуються ворогами Абстерго. А куди ти йдеш, Люба? Sorry, Едвард, але мій батько був правий. Ти просто бухаєш і все. Не йди, не йди нікуди. Каролайн, я ще не закінчив. Я дещо знаю про цю обсерваторію, якою ти так одержимий. Зустрінься зі мною через пару тижнів там-то, там-то. Асасіни? Hello? Що ви тут забули? Короче, я задовбався по стелсу йти, прокрадатися тут серед цих дебілів. А, зрозуміло. Джеймс мені сказав, що ти з тамплієрами водишся. Нам треба їх повбивати. Наш квест буде фінальний. Це я так тобі спойлер сказав. Далі виконуй своє тупе завдання. Давай. О, я таку штуку бачив, да. Вона в тамплієрів зараз. Ну що ж, тоді йдемо звідси. Круто, типа. А ти думав, вона в мене в штанах чи що? Там якісь виродки прийшли, бачиш, стріляють в наших асасинів. Що ж, я звільняю цих заручників, оце вони бігають по колу. Ну, це асасіни, просто не, ви не дивуйтесь, це ідіоти. Це отакі от вони мутять вертухи всякі. Круті чели, коротше. Долбоєби. Боже, ще одне кінчене прийшло. Це твоя тупорила чорна борода. Знаєш, як мене звати? Мене звати Чорна борода. В будь-якому випадку, що вас привело сюди, кончені? Ми так погуляти вирішили просто. Блін, можна я піду звідси, будь ласка? <laughs> Навіщо нас показали, я тупо не шарю. По приколу, напевне. Може, потім в сюжеті появимось. Ну ладно, поки так. Значить, у чому заключається наш план зараз? Ти можеш нормально говорити, чи будеш як кривий дебіл? О боже, там ще цей пацан. Він хоче вбити цього мужика. Не бувай, не бувай. Мені треба прослідкувати за цим мужиком. Не бувай його. Дивись, це порція Івана Франка. Не зрозумів, але окей. Дякую. Наступного разу дивись, щоб за тобою не слідкували. Джеймс, а ну стопе, блін. Не вбивай того дебіла, ще рано. Ще треба 8 годин побігати за ним, прослідкувати. Куди ти йдеш? Що нажати треба? Ну чого ти не ловишся, а? Ну як тебе спіймати, дебіл? О, молодці, хлопці, спіймали його. <laughs> Не можна вбивати його, ще рано. Окей, ти хочеш вичислити того Сейджа, і що далі? Як що? Я хочу скарби залутати. Так, нахіра ти сюди заліз, скажи мені. Бачиш, там є дзвіночок, його треба виключити. О, тренування почалося, так. В сюжеті, звичайно. О боже, ти що, не Джеймс? Ні, я дівка. Я їх просто тупо нахер вбиваю, та? А потім відключаю дзвіночки, щоб вони не підняли тривогу, бачите? Оп, нахер. Красиво. Так, тепер відключаємо дзвінок, щоб ці мертві люди не встали і не підняли тривогу. Я щось не розумію сенсу трохи. Якого сенсу? Типу, тебе мала вбити та баба, але я її зупинив. Я сам хотів тебе вбити просто. Отакий сенс. Боже, яка кінчена херня. Ну добре, похер, яка різниця? Ей, motherfucker. Чел, я не тамплієр. Я прийшов тебе врятувати. Ти врятувати мене?
О боже, ох ти, маленька. Бля, ми просрали того мужика. Все одно доженем, яка різниця, да? Як тебе там звати? Мене звати Мері. Слухай, ти хоч і зараз виглядаєш не як пацан, але ти асасін. Я розумію, що ти тупий трошки. Ой, тупа. Не залицяйся до мене. А, дівчина, дамочка, де можна? Як тебе там звати? Скажи мені. Мене звати Анна. Тобі краще протрезвіти, інакше я тобі запхаю. Ой, да, не треба нічого пхати. Почекай. Ой, блін, щось мені трохи херово. Не знаю навіть чому. Да. Я motherfucker. Якого біса? Таке дерьмо. Рус, немає сенсу, сенсу немає. Я думаю, британці повертаються. Та мені насрати, я йду всрати. Канвей, прийдем пройдемось з нами. Намічається щось. Вау. Оце так намічається щось. Що намічається? 15 хвилин ходьби намічається. А, все, типа, да? А, ну ми пройшлись, коротше, та вони там про щось поговорили, кінець. Щось намічається, до речі. Ай, вас що, атакували? Да, не знаю, якщо чесно, не пам'ятаю. Яка різниця? Я виконую сюжет. А, блін, да, нас атакували. І ще дещо вкрали, поверни мені це, дякую. О, оце вже нарешті починає бути дуже цікаво з цього моменту. Врятувати там когось, повернути там щось. Блін, оце вже класно. Нарешті сюжет почався. Шкода, що не в цій грі. Мене вивели зі сну, можливо, тут сюжет цікавіший, зараз глянемо. Я дивилася багато з того всього, що ти там назнімав. Прикольно виходить, класно робиш. Дуже цікавий сюжет оцей. Але давай чорний екран замутим, так цікавіше. Зі мною знов зв'язався той анонімний чоловік, мені щось треба зробити для нього. З цієї розмови я зрозумів, що вони шукають якусь обсерваторію. Ну, тобто не якусь, а ту саму, яку шукає пірат Едвард. Поверніться в Анімус. Шедевр, реальні завдання <laughs> мені подобаються. Хочеш, я тобі розповім всі свої секрети? Тебе, напевно, дуже маленькі секрети. Відкрий свою руку. Там щось стріляється. Що там за вистріли? О, я знаю цього капітана. Це тамплієр. Виродки, які називають себе місцевими цього острову. Слухайте сюди уважно. Ми шукаємо. Як думаєш, що вони шукають? Я думаю, вони шукають проблем. От і я так думаю. Прослідкуйте за ними. Класіка. Слідкую дуже уважно. <laughs> От і всі мої друзі-пірати зібралися пройтись з ними. Надіюсь, вони не вступлять в братство тамплієрів, а то прийдеться ще їх вбивати. Джентльмени, я надіюсь, що все ми домовились, і ніякого гімна не буде між нами. Все, тепер ми будемо керувати цим місцем. Ми хочемо принести сюди мир. Ой, блін, да пішов ти в сраку. Хоча він дав нам шанс, дуже хороший шанс, стати нормальними. Ой, вас так легко переманили. Ну і виродки, да? Я хочу випити щось, дам пахнем. Подивись на них, кінчені дебіли. Зроблять все заради того, щоб зробити щось. Все ще шукаєш того Сейджа? Я чув, що він на якомусь кораблі, який називається Принцеса. Принцеса, та? Круто, дякую. Що це за дебіл п'яний там? Слідкуйте за ним, блін, він ж такий підозрілий. Я ж так задовбався слідкувати за кожним першим, блін. Ці місії просто не закінчуються в Assassin's Creed, їх просто безкінечно. Прикиньте, цей мужик якось зв'язаний з тамплієрами. Якийсь сигнал має подати.
Подав якийсь сигнал. Не знаю, у чому сенс був цього завдання, але треба повернутись на корабель. Дай залізти, дебіл. Та дай залізти, кінчене. Ясно, <laughs> окей. Бля, чорну бороду підстрелила. Все, його, походу, захерачили, нема пацана. І ще раз, йомає, мінус дядько. Там що жердя якийсь, блін, штовхає мене. Пам'ятаєш, ти говорив про ту обсерваторію? Я не проти тобі допомогти, навіть якщо її не існує. Нам потрібно знайти корабель, називається Принцеса. Я тут передумав працювати на тебе і вирішив, що тебе пора зрадити. Ах ти кусок тупого дерьма. Ой-ой-ой, почекай, сюжетний поворот такий. Все, за борт. Чи щось типу того. Ах ти кінчений кусок дерьма, я знайду тебе, я з землі тебе відкопаю, кончене. Заціни, що має. О, це буде моє. Мужик, ти що, з катушок з'їхав? Ми ж всього лише 2 дня на острові. Ха-ха-ха, все, що ти знайшов, тепер моє. Не підходь! Навіть не думай підходити. О боже, що за херня? You fucking stupid piece of shit. Що з тобою не так? Все, я не повернусь до тебе, пока, прощавай. Просто вирішив тобі пику набити. О, якийсь корабель пливе. Я врятований. Слухай сюди, тупий motherfucker. Ти думав, що візьмеш в нас заручники і програєш? Так ти був правий. Окей, що зараз робити будемо? Я все ще переслідую цю тупу фортуну. Мені треба знайти корабель принцеса. О боже, як ти задовбав, Кенвей. Я прибув на острів, на якому має бути Сейдж. Ага, трупи людей. Капітан Кенвей. Сейдж, ти мені потрібен. Нахера ти за мною ходиш? Я за тебе, хватить, заспокойся. Знаєш, нашого капітана вбили сьогодні. Один валяється якраз. Мертвим. Я замітив це. Переважно тих, кого вбивають, вони залишаються мертвими. Що ж, пора битися проти тамплієрів. Давай потім перейдемо до твого сюжету, зараз потрібно виконати пару моїх завдань. Ти дебіл? Окей, мужик просто хоче грабанути корабель португальський.
One eternity later.
Давно пора вже виконати квест, блін, сюжетний. Доведи мене до тої тупої локації. Це не я вирішую, це Ubisoft вирішує. Ну то що Ubisoft вирішила, кажи. Ой, блін, чуєте? Там якісь звуки. Треба прийдеться ще якийсь квест виконати. Давай, вали. Давай, давай, давай. Треба зачистити джунглі. Тут якісь мавпи неандертальці. Все, я зачистив джунглі. Тобто оці от неандертальці були тут, щоб охороняти оцю обсерваторію, та? Тобто щось асасінське, та? Щось таке за гранню нашого розуміння. Ого, це ти мочиш. На то маємо дивитись тільки ми, вони не мають права, та? То бачите? Я поняв. Застрелив своїх людей, вони не можуть на це дивитись. Це за гранню їхнього розуміння. Це девайс, який бачить на далекій відстані. Він сказав таку херню. Ми дивимось через чиїсь очі на оцю от проекцію. Це відбувається прямо зараз. Я бачу тамплієра, головного боса ігри. Ще дещо хочу тобі сказати, дивись. Опа! Це так, по сюжету. Наша партнерська дружба закінчилась. Я бачу там дирку, туди можна вийти. Та блін, я побачив, розробник. Я побачив, дякую, Ubisoft, дякую.
О, Ubisoft, поможи, будь ласка. Я втрачаю кров. У мене от бризгає, бачите? Що там, Едвард, як ти? Нормально? А як ти б ще сюди виліз? Знаєш, скільки за твою голову нагорода? Дуже, дуже багато. Як ж добре, що ти сам до мене прийшов, бо я думав, ти там в печері здохнеш. Я тільки от зараз про це згадав, що за твою голову нагорода. Ти як ще живий, алло? Ти мене чуєш? Прийом. Ласкаво просимо назад в Абстерго. Так, щось його трохи плющить цього чувака. Ми навіть не знаємо, як його звати, нам тупо не сказали, це не важливо. Я думаю, Абстерго все-таки щось запідозрила. Хоча, може, вони просто ідіоти, реально не шарять взагалі. Тут навіть ніхто не сидить і ніхто не дивиться на ці камери. Похер, абсолютно. І що це за місцина? Це типу сервера? Що мені тут треба замутити? Напевно, дізнатися якусь круту інфу. О, блін, знову ти. Кому цікаво, це Бог. Вона говорить, що її сила занадто слабка зараз. Їй треба знайти якісь артефакти. <laughs> Зроби мене знову цілою, вона каже. І пішла. Окей, уявимо, що це типу має сенс. І типу це настільки шедевр, що ніхто не зрозумів просто. Це ж за гранню розуміння. Коротше, не знаю, що тут почалось, але ми переносимо в жертву. Ні, ще не переносимо, це ще суд. Ми ж судимо двох дівчат, приквашуємо їх. А, і ще якийсь пацан зайшов, блін. Давайте ще його засудимо. А він наступний, та? Блін, тоді перше до них повертаємось знову. Вони винні у... Як же я радий, що ви тут, Едвард Кеннеді. Чи як вас там? Якщо ти знаєш, де обсерваторія, говори швидко. Ви, Мері Рід і Анна Бон, зараз будете перековані до смерті. І вас буде повішано, ви будете мертві, мертві, мертві. І ще раз мертві. Ми вагітні. А, це бредятина. Таке написано в сценарії. Якщо це правда, то що ти кажеш, тоді треба почекати 9 місяців. Забрати їх звідси. 4 місяці по тому. Дивіться на мене, дебіли, дивіться, дивіться. Зараз вас побивають в спину. Боже, нарешті ти вийшов, чувак. Дякую. Не думай собі, я прийшов за Анною і Мері, не за тобою. Так, тебе за компанію просто звільнив, щоб ти поміг. Дальше тебе назад в клітку посажу. Тепер потрібно дістатися до в'язниці і звільнити дівчат. Стоп, що ви дійсно були вагітні? Якого біса? Я думав, ви угораєте. Дитину Мері, коротше, забрали, якщо що. А ця ще ніби має мати дитину. <laughs> Щось таке. Блін, чому цей Едвард просто не може її на руки взяти? Йому що, сили не хватає чи що? Чому все так повільно рухається, не ще? Коротше, йди звідси вже. Я померла, все. Нема мене. Все, можна, в принципі, труп виносити. Я несу тортик. Пацани, не мішайте мені, будь ласка. Не штовхай, ні. Ну ти дурак, типа. Ти кинув Мері. І що ти робити будеш? Ну тепер ти маєш померти, кончене. Все, чел тупо п'яний в завантаженні стоїть. Ух ти що, пішов, пішов, пішов. Ого. Покотився, покотився. Виглядає так, ніби я бачу щось за гранню мого розуміння. Короче, не пийте горівки, інакше будете бачити отаке от всяке. Не більше 2 років, ти ж обіцяв. Баба, дивись, яка херня перед нами. Торнадо, там відкривається портал, ми йдемо туди. Капітан Кенвей, до біса диявол тебе побери. Іди провітрись, відвідай асасінів. Ей, ду-ду-ду, ту-ту-ту. Та закрий пику, дебіл. Дує він тут. Кача атака знову на нас. Блін, ви що, кончені чи що?
Ого, його щось вбиває. <laughs> Ніхера собі. І цього теж щось вбиває. Жесть. Оце актори. І я допоміг відбити атаку на ідіотів. Ой, на асасінів. Що там ця баба? Їй лежить нормально там, вона вже родила. Блін, а я тебе ще один раз бачив, ще менше, ніж її, прикинь. Sorry про твою втрату. А та, моя дитина померла при родах, точно. Я її забула вже. Тата, візьми мене за руку, там, вдруге бачимось, якщо що. Ай, ідіоти, якір підняти і за роботу. Йомаю, ну нахер, знов чорних припахали. Нам потрібно винести тамплієрів. Потрібно прикриття, потрібне маскування, щоб пробратися і вбити нарешті їхнього головного лідера. Я так розумію, це фінальне завдання вбити того ідіота та й кінець на тому. Але перед цим завданням я би хотів знищити корабель-привид. Щось мені здається, я не туди приплив. Це якісь просто два крутих корабля. Це не корабель-привид. Мужики, я помилився, вибачте. Sorry, це теж якісь боси. Йомає, ні, там мені кінець. <laughs> Ай, машина, ти куди, блін? Схаменись. Оце воно дрифтує, да? Коротше, я знайшов супер тактику, тупо заді них треба стояти, і вони помирають. Я думаю, тактика безпрограшна, окрім моменту, коли можна дійсно програти. Він ніби загорівся вогнем, він став якимось божевільним. Я маю, вони психи. Відчепіться від мене. Та йопересете, блін. Куда ти там мій таранити їдеш мене? Лох. Це не те, що я хотів знищити. Я йду шукати корабель-привид. Почався лютий дощ, лютий туман. Даю гарантію, це точно корабель-привид. Прям стопроцентна інфа. А він якийсь лох. О боже, яке воно повільне нахер. Мужик, ти щось помираєш, типу? Дуже жорстко причому. Це, напевне, сама крута тактика у світі, просто отак от вбивати босів. Оці от передні вистріли, вони станять противника. І він не може рухатись. Мужик, жалко тебе, ти крутий дуже. Був. Прощавай. Тепер точно залишилось лише вбити головного тамплієра. А, капітан Кенвей. Як тобі я? Не знаю, хто я, але привіт. О, кров гувернатора. Покажи гувернатора. А це ж десь біля церкви. Все, дякую, братан. Дай тебе обніму. Не знаю, хто ти, але. Окей, цікаві зустрічі з невідомими <laughs> людьми. Короче, фінальний бос покинув місто, його тут немає. Куди він там поїхав, ви знаєте? Вичислили? Звичайно, що вичислили. Хто ти така, нагадай ще раз? Старий пердун тамплієр відправився до обсерваторії. Тому логічно, що ми також їдемо туди. Йоме, мужики, what the fuck, що ви там мутите? Ого, це тут сяйво. Засвітило.
Опа, спопалив дебіла. Чел дивиться кудись, не знає, що робити. Окей, нещастя, ти мене задовбав. Капітан Кенвей! Йо, я якраз чекав вас. Від тебе вже немає сім'ї, пацан. Ми були твоєю єдиною. Ти долбойоб? Скажи мені, що це за херню ти верзеш? Знаєш, а ти мені подобався спочатку. Чекай, ще хочу сказати пару слів о Ubisoft. Повертаємо ту херню спати, пішло воно в до біса. Це ми запечатаємо це місце, сюди більше ніхто не прорветься, ніколи. Просинайся, ідіот. Цей мужик говорить про ту богиню, що вона створила типу нас, людей. Він сказав, що світ вже готовий до її повернення. А, йо, пересете, оце там вибух. Попусти зброю швидко. Все, він опустив зброю. А ти як, нормально? Ти чого не чуєш? А, я шикарний. Вбийте мене, будь ласка. Я повернувся в Assassin's Creed. Едвард, ще пару слів. Знаєш Альтаїра? Асасин такий був. Мені про нього стільки навужали от вуха. Не знаю і знати не хочу. Ну, як хоч. Ей, йо-хо-хо, ну всі сюди. До нас хтось прибув, якийсь корабель англійський. Я думав, що Кароліна прибула, а то прибула дитина Кароліни і Едварда. А тепер я ніби знаю, подорожую по морях. Сцена після титрів якась почалась. Людей запрошують в залу. В залу з попередньої частини. У цій сцені показали, що Едвард ще має сина, якого звати Хейтем. Ну а Хейтем, відповідно, вже є батьком Конора. Ну це так, лор. Геймплей у цій грі більш різноплановий, ніж у другій частині, ну тут на кораблях плавати можна. Сюжет все ще дерьмо, це ж Assassin's Creed, тому поставлю цю гру перед другою частиною. Це щось типу А з плюсом.